Граничні питання незручні для науковців. Що було до Великого вибуху? Чи існує свобода волі? З чого складається простір? Сьогодні ми розповімо про людину, яка шукала маяки в безмежному океані метафізики та прагнула осягнути саму сутність буття. Привіт, світе! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту. Мова піде про єдиного та неповторного Іммануїла Канта, батька класичної німецької філософії, один із найвпливовіших мислителів епохи просвітництва. Май мужність користуватися власним розумом. Цей вислів став девізом просвітництва. Кант був би неперевершеним фізиком, якби цілковито не закохався в філософію. Філософія завжди повинна залишатися на сторожі науки. Кант сформулював три питання, які, на його думку, містять увесь інтерес людського розуму. Що я можу знати? Що я повинен робити? На що я можу сподіватися? Кант висунув гіпотезу про походження сонячної системи. Припустив, що Сонце і планети виникли з первинної газопилової хмари. Якщо світ має початок, то до цього існувало ніщо. Але як з нічого міг виникнути світ? Якщо світ існує вічно, то до будь-якого моменту часу вже пройшла нескінченність. Кант показав, що ми завжди будемо стикатися з питаннями, які не мають однозначних відповідей. Але саме ці питання і є рушієм науки, філософії та людської думки загалом.